Як розрахувати потужність зарядної станції, Д Б Ж, інверторів чи навіть генератора? Яка потужність треба саме вам? Це питання тільки індивідуальне, бо кожен живе своїм життям, використовує конкретну техніку, конкретний час і так далі. Сьогодні ми допоможемо вам розрахувати потужність саме для вас. Мене звати Дмитро, ви на каналі Secur. Приємного перегляду. Насправді все простіше, ніж здається. Для того, щоб ви змогли самостійно собі розрахувати потужність, я наведу кілька прикладів самостійного використання. Минулої зими з постійними вимкненнями світла я працював вдома, і для продуктивної роботи мені був потрібен ряд техніки. Це був комп'ютер, монітор, Wi-Fi роутер та зарядка для телефону. І для цього мені треба було зрозуміти, скільки потужності бере кожен девайс. Як зрозуміти, скільки ватт потребує ваша техніка? Як правило, на задній стороні девайсів пишуть потужність в ватах, але якщо її немає, то завжди можна легким способом знайти інформацію в інтернеті. Пишете «споживана потужність техніки саме вашої моделі». Але треба розуміти, що ці характеристики, як правило, максимальні, тож споживання будуть менші. І зробивши ці кроки, я виявив, що комп'ютер в мене потребує сто п'ятдесят ватт, як заявлено у виробника. Монітор тридцять ватт, Wi-Fi роутер десять ватт та споживана потужність зарядки смартфону приблизно п'ять ватт. Додаємо цю всю потужність разом та отримаємо сто дев'яносто п'ять ватт. Давайте округлимо до двохсот. двісті ватт споживає техніка, яка мені потрібна для продуктивної роботи. У кожній зарядній станції, акумуляторі з інвертором чи Д Б Ж є дві основні характеристики – це її потужність та об'єм акумулятору. Беремо тисячу ватт, це об'єм акуму станції, та ділимо його на наші двісті ватт, які нам потрібні для роботи, та отримуємо цифру п'ять. Це означає, що з такою станцією моя техніка пропрацює п'ять годин. І по такій формулі ви зможете розрахувати саме під свої задачі. Максимальну потужність ділимо на потужність, яка нам треба, та отримуємо час роботи. А з підрахунком потужності все простіше. Наша загальна потужність не повинна збільшувати потужність нашої станції, тож, підключивши більше ніж тисячу ватт до станції потужністю тисячу ватт, не вийде. Окремо хочу додати, що існує таке поняття, як пікова потужність, яка дає змогу живити техніку більшої потужності. Наприклад, холодильник при увімкненні потребує більше енергії, ніж при звичайній роботі. Але про це можете подивитися в нашому іншому відео, посилання ми залишаємо в описі. Ще задачка для прикладу. Я маю акумулятор п'ятсот ватт година та інвертор на тисячу ватт і хочу дивитися YouTube на телевізорі, який споживає двісті ватт. Питання: скільки пропрацює телевізор?
Правильно, дві з половиною години. Ми п'ятсот розділили на двісті. По таким самим формулам і працює Д Б Ж, так як має і акумулятор, і потужність. Генератор по потужності розраховується так само, а по часу роботи, то, то вже скільки ви зальєте в нього палива. Робимо висновки. Щоб розрахувати час роботи, нам треба дивитися на характеристику об'єму акумулятора. Щоб розрахувати загальну потужність, дивимось на характеристику, яка позначається в кіловатах або в ватах. Можливо, нам треба заживити багатоповерховий будинок. У цьому випадку тільки потужні трьохфазні генератори на п'ятдесят кіловат і більше. Для частного будинку може бути достатньо і генератора на п'ять кіловат. Зарядні станції, акумулятори з інверторами можуть використовуватися для різних задач. Комусь треба підживити газовий котел, комусь робоче місце, Wi-Fi роутер, а комусь взяти станцію на природу. Все треба розраховувати від поставлених бажань та цілей. А наші спеціалісти завжди допоможуть в даних питаннях. Замовити будь-які товари по електроживленню ви можете на нашому сайті secur крапка ua. Посилання буде в описі. Дякую вам за перегляди, ставте вподобайки та дзвіночок, щоб не пропустити свіжі новини зі світу технологій. А з вами був Дмитро, канал Secur. До нових зустрічей!